Сьогодні я вам розкажу про Кока-Колу, Христину Соловій і щурів. А мене звати Орест, і в цьому випуску ми говоримо про звички, про те, як вони впливають, як вони керують нашим життям, як розвинути хороші, ну а в кінці, звісно, як позбутись поганих. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця. Чи замислювались ви коли-небудь над своїми звичками і тим, як вони впливають на ваше повсякденне життя? Чи доводилось вам змінювати свої звички через нові обставини життя, наприклад, онлайн-навчання чи життя в студентському містечку? За словами експертів Psychology Today, звички формуються, коли нова поведінка стає автоматичною і застосовується з мінімальним усвідомленням. Звичка – це особлива форма поведінки людини, яка виявляється у схильності до повторення однотипних дій у подібних ситуаціях. Уявіть на хвилинку людину, яка зовсім не має звичок. Скажу вам одразу, що ця модель практично нереальна. І нереальна вона тому, що звичка формується шляхом утворення нейронних зв'язків. І для того, щоб її позбутися, то треба ці зв'язки розірвати. Тому людей без звичок практично не існує. Звучить дуже просто. Якісь там нейрони, мікроскопічні сполучення. Хіба важко їх роз'єднати? Насправді так, бо наш мозок має тенденцію до економії енергії. Коли ми повторюємо одні й ті ж самі дії, то вони стають автоматичними і, відповідно, потребують менше енергії від нашого мозку. І в цьому процесі формуються дуже міцні нейронні зв'язки. Тому якщо людина не має встановлених звичок, то їй може бути набагато складніше виконувати звичайні повсякденні дії. Тобто, якщо б у нас не було звичок, то банально почистити зуби чи посмажити яєшню було би зовсім непросто. Фактично, не маючи звичок, не плутати з навичками, ми починали би кожного дня всі рутинні справи робити як вперше. Наприклад, моя щоденна ранкова рутина. Я прокидаюся, вмиваюся холодною водою, п'ю склянку води, після того роблю зарядку і перед тим, як йти в душ, роблю певні приготування для свого сніданку. Тоді я йду в душ, і коли виходжу з душу, я можу швидко цей сніданок приготувати і з'їсти. Загалом, ця вся історія мені забирає приблизно півтори години. Але коли в мене не було звички, що за чим робити і в якому порядку і як саме, то тільки одне приготування сніданку могло затягнутися на півтори-дві години. І вже після цього я відчував себе дуже змученим. Звички керують нашим життям, звички наше життя і руйнують. Звички дарують нам відчуття безпеки і задоволення. Адже коли з'являється поведінка, яка приводить до винагороди, мозок вибудовує зв'язок між цією поведінкою і задоволенням, і його дуже важко розірвати. Цей зв'язок між сигналом, дією та винагородою і є тією формулою, з якої народжується звичка. Згодом такий процес доходить до автоматизму і вже не потребує такої уваги і зосередження. А ще звичка має здатність існувати окремо від пам'яті. В книжці «Сила звички» Чарльз Дахіг описує історію одного пацієнта, який внаслідок вірусного енцефаліту втратив частину мозку, яка відповідала за пам'ять і, зокрема, за короткочасну. Тобто чоловік щоразу забував імена людей, друзів, знов і знов знайомився з сучасною технікою та не міг відтворити послідовність чисел. І якось доктор запитав Юджина, чи пам'ятає він, де знаходиться кухня. На що чоловік заперечив і помахав головою. А тоді доктор запитав його, а що ти робиш, коли ти хочеш їсти? І у відповідь Юджин піднявся і направився в кухню, де дістав якусь їжу з полиці. Доктор Сквайр не сумнівався, що Юджин, пацієнт, сприймав всю нову інформацію. Але де вона зберігалася, оце питання. Тобто, як можна знайти їжу в кухні, якщо ти не знаєш, як дойти до кухні? Або відшукати дорогу додому, коли ти уявлення не маєш, який саме будинок твій. Доктор постійно себе запитував, як в ураженому мозку Юджина формуються нові шаблони. І на допомогу прийшли щурі. В дослідницькій лабораторії тварин запустили в лабіринт. Експеримент стартував з характерного клацання дверцят. Починався квест. Гризуни повинні знайти шлях до шоколаду. Спочатку щур поняття не мав, куди йти по смаколик. Його мозок працював з високою інтенсивністю. Тварина бігала, метушилась, обнюхувала територію, а мозкова діяльність вирувала. Так спрацьовував процес запам'ятовування. Формувалися якраз ті самі нейронні зв'язки. І вже за кілька днів, коли щур проходив знайомий йому маршрут, психічна діяльність помітно знизилась. А за тиждень активність згасла навіть у тих ділянках мозку, які відповідальні за пам'ять. Щур настільки глибоко засвоїв алгоритм проходження лабіринту, що тепер йому можна було зовсім не думати. Цей процес, коли мозок перетворює послідовність дій на автоматичний алгоритм, називається фрагментація і лежить в основі формування звичок. І ось вона, головна таємниця звичок. Доведені до автоматизму, вони зовсім не потребують великих зусиль нашої психіки. А давайте зараз спробуємо виробити одну корисну і приємну звичку. Я постійно бачу ваші коментарі, які ви пишете, і дякуєте мені за якісний україномовний контент. І я дуже ціную ці відгуки, і мені хочеться робити його все більше і більше. Тому, якщо би ви хотіли, щоб україномовний контент і далі поширювався в мережі, поставте тут лайк, залишіть комент і, звісно, що підпишіться на цей канал. За словами науковців, звички виникають через те, що нервова система повсякчас шукає способу заощадити зусилля. Якби мозок міг так робити, то він би кожну діяльність перевів на звичку, тому що це дало би можливість нервовій системі постійно відпочивати. Наш мозок насправді дуже лінивий, тому його постійно треба прокачувати, щоб він зовсім не розлінився і не перетворився на якусь залежну людину. Але повернімося ще раз до щурів. Найвища активність мозку щура була на початку лабіринту і тоді, коли він отримував шоколад. Тепер питання, чому на початку лабіринту активність мозку щура найвища? Тому що залежно від ситуації мозок на початку будь-якої дії працює на максималках і шукає підказку для того, щоб здійснювати дію. В даному випадку це було клацання дверей. І точно так само, коли щур почує якесь, наприклад, мяу, то він буде знати, що це небезпека і треба втікати. Саме нервові або базальні ганглії, таке досить дивне слово, зберігають той весь набір звичок, який в нас є, і витягують потрібну в потрібний момент. Тому, коли гризун чує клацання дверей, що було в експерименті, він автоматично розуміє, що це його приведе до отримання винагороди в кінці. Зараз стає вже трошечки зрозуміліше про звички.
Що ми все про щурів та й про щурів? Давайте все-таки про нас. Але, сподіваюсь, вони добре прояснили, як працює звичка. А що, не зрозуміло ще? Окей, давайте ще раз. Перший крок – це клац. Тобто це тригер, який вказував щуру, що треба починати дію. В цей момент мозкова діяльність щура просто зашкалювала. Другий крок – рутина. Тобто він забігав в лабіринт і починав там якісь дії. Все щось там обнюхував, обходив перешкоди і бігав, шукав вихід. Точно так само у нас. Якщо взяти нас, людей, то як ви вчитеся їздити на авто? Спочатку намагаєтесь тримати кермо, увагу на дорозі, плутаєте педалі, якось там переключаєте передачі, інструктор поряд, можливо, хрестився і клянувся кинути цю чортову роботу. Тобто ваш мозок знайомився з чимось новим і намагався поскладати послідовність дій, так ніби ваша мама складає випрасований одяг на поличку. А останній третій крок – це винагорода. Вона якраз і допомагає мозку визначитись, чи варто запам'ятовувати ось цей набір дій. І, як правило, звички мають таку миттєву винагороду. Тоді їх легко запам'ятати. Набагато складніше розвинути ті звички, які мають, так би мовити, відкладену винагороду. Навіть взяти це саме авто. Ваша винагорода буде не одразу, а через якийсь період часу. А от взяти телефон, коли вам скучно. Ось це ще та звичка. До речі, про дофамін ви ж знаєте, дивилися ось цей ролик. Але ви можете зробити швидку винагороду, навіть коли вчитеся їздити на авто. Тобто ви можете себе хвалити чи давати собі якісь малесенькі бонуси за кожен пройдений урок. Такий спосіб винагороди буде достатній для того, щоб мозок запам'ятав ці дії, як ті, що теж приносять винагороду. От ми і прийшли до того моменту, щоб навчитися формулювати правильні, хороші звички, які змінять ваше життя на краще. Але стоп, а що ж робити з поганими звичками? Вони ж прилипають до нас просто за один раз. А ще особливо, якщо вони підкріплені якимись сторонніми речовинами, наприклад, алкоголь чи тютюн. Тут же йде мова про складнішу звичку і навіть якусь залежність. Дофаміну там стоїть збоку і каже, ну що я можу зробити? Я всього лиш нейромедіатор. Як співає в одноіменній пісні Христина Соловій,
Тобі личить шкідлива звичка.
нікотинова залежність – це ж не лише про куріння. Недаремно працівники офісів вважають, що перекур – це як священний ритуал. Тобто, окрім смакування цигаркою, наприклад, з кавою, хімічними реакціями, які викликає нікотин, є ще отой особливий стан і момент. Зараз людство активно бореться з нікотиновою залежністю, але все рівно тютюнові гіганти так просто не здаються і видумують нові й нові способи, як додати ось цю асоціацію і перенести цю діяльність у звичку. Ну і, звісно, найгірший приклад в цьому – це коли діти бачать приклад у своїх батьків. І сама реклама, вона теж формує наші звички. Зараз покажу як. Свято наближається, свято наближається. Про що ви одразу подумали? От вам і звичка. Маркетингові стратегії світових компаній базуються на основах людської психології. А реклама, як двигун торгівлі, це пусковий гачок, що стимулює людей вибирати з-поміж сотень товарів той, котрий несе в собі сенс, важливий для нашого мозку. Асоціації свята з Кока-Колою формують в нашій голові причинно-наслідкові зв'язки. Тобто та радісна, оповита такою різдвяною атмосферою реклама, запущена ще в листопаді, засідає в нашій голові.
І що в результаті? Ми купуємо якусь чорну газовану воду в очікуванні радісних моментів. Врешті, коли навіть свята закінчуються, звичка відчути радість чи якийсь приємний момент, чи свято залишається. От вам і реклама, плюс задоволення, які сформулювали прекрасну звичку. Прекрасну для власників компанії Coca-Cola. А от вам ще один приклад, побудований на наших національних звичках, звичаях. Коли ви йдете в гості і плануєте переїсти, що ви берете з собою? Правильно, шлунку добре з ним. Ну, неможливо просто щось думати інше. А далі, ай, молодець, тобто підтримує звичку багато їсти, типу з цим не буде ніяких проблем, ти будеш знати, як це вирішити. Їж багато, потім їж мезим, і все буде добре. Отака от звичка. Це просто лише трошки маніпуляції з нашим мозком і формування наших звичок. То як змінити своє життя за допомогою звичок? Бо на голій мотивації далеко не заїдеш. Мотивація круто, але вона як запалилася, так і згасла в ту ж секунду. Подальші результати і великі результати якраз будуть залежати від вашого вміння формувати свої звички. Люди, які не мають певної дисципліни і розпорядку дня, що базується на корисних звичках, частіше прокрастинують. На них напосідає безкінечний потік думок, зростає тривожність і навіть депресія. Адже мозок працює в холосту, використовує всю енергію і виснажується. Перш за все, подумайте про звичку, яку ви хочете впровадити в своє життя або змінити. Потім визначте мету. От зацініть різницю. Мета не в тому, щоб прочитати одну книгу. Мета в тому, щоб стати читачем. Не в тому, щоб зменшити кількість викурених цигарок, а в тому, щоб стати не курцем. Мета не в тому, щоб заробляти сто тисяч, двісті, триста чи мільйон, а в тому, щоб стати фінансово незалежним. Далі вам треба зрозуміти, як працює звичка. Ми вже про це поговорили. Є сигнал, є рутина і є винагорода. Це допоможе вам взяти владу над своєю звичкою і впровадити ті зміни, яких ви так хочете. Працюйте над своєю звичкою, повторюйте її рутинно і давайте собі за це винагороди. А ще є класний спосіб. Ви можете свою нову звичку причепити, так би мовити, чи прив'язати до старої, яка вже у вас сформована. Після того, коли я вмиваю лице, я п'ю стакан води. Після того, коли я почистив зуби, я йду в душ, наприклад. Або після того, коли я випив склянку води, я роблю вправи. Розумієте? І не забудьте собі поставити нагадування про свою звичку. Можливо, це буде якийсь певний предмет, який буде стояти. Наприклад, ви з вечора можете набрати склянку води, покласти її на стіл, щоб вона вже готова вас чекала. І вам не треба було думати, що я маю робити чи як набрати. Я прокинувся, і перше, що я бачу, це склянка води. Спеціальні шпалери там чи заставку на свій телефон чи комп'ютер. Наступна порада номер три. Робіть це поступово і маленькими кроками. Взагалі, цю пораду можете використати під будь-що, чим ви хочете зайнятися. Професор Стенфордського університету, автор проекту «Крихітні звички» Бі Джей Фогг переконаний, що до великих результатів ведуть маленькі, але регулярні справи. Він пропонує відмовитись від ідеї величезних змін і вибрати крихітні кроки. Якщо ви, наприклад, хочете почати медитувати, то одразу сісти навіть на десять хвилин буде складно. Сядьте на на три чи на п'ять хвилин. Ви не занудьгуєте в процесі і не відчуєте жодного дискомфорту. З часом мозок буде отримувати нові враження і ще одну точку отримання ендорфіну, і вже сам буде вимагати посидіти трошки довше. Про методику, подібну на крихітні кроки, говорить також Джеймс Клір в своїй книжці «Атомні звички». Він рекомендує врахувати свої цілі як напрямок руху, але зосередитися на маленьких повсякденних діях. Не концентруватися на тому, щоб скинути десять кілограмів, а зосередитись на тому, щоб бігати три рази в тиждень. У фокусі мають бути не великі зміни, а ваш щоденний спосіб життя, який без стресу і без паніки приведе вас до мети. Сфокусуйтеся на тут і зараз і не очікуйте від себе якихось надрезультатів, тобто, що ви маєте опанувати величезний курс, наприклад, графічного дизайну, бо це одразу лякає і відбиває повністю бажання в мозку чимось займатися. Можливо, саме тому ви і прокрастинуєте. Краще зосередьтеся на двадцятихвилинних уроках кожен день або хоча б тричі на тиждень. Робіть все в своєму темпі, адже ми всі різні, і навіть якщо хтось з вашого оточення вже схуд чи знайшов нову професію, а ви все ще ні, просто робіть, і результат обов'язково буде. А головне, насолоджуйтесь процесом і навчіться радіти з того, що ви робите. Відчувайте, надихайтеся і не спішіть змінити все за один день. Я думаю, що всі, хто дивився цей випуск від самого початку, чекають на ще одну відповідь про те, як позбутися негативної звички. І насправді все точно так само, як з позитивною, тільки навпаки. Зараз я вам почитаю, що про це пише Джеймс Клір. Коротше, перше, це зробити її невидимою. Якщо ви хочете не їсти солодощі, не їсти там шкідливу їжу, то у вас вони не мають стояти в легкодоступному місці. А ще краще, щоб їх просто не було вдома. Номер два. Зробіть це непривабливим. Тобто, якщо це куріння, то концентруйтеся на тому, який сморід від цього, виходить дим, як на вас дивляться інші люди, як ви витрачаєте на це гроші. Розумієте механіку. Номер три – це зробіть це складним. Якщо ваша погана звичка – це заліпати в телевізор, то витягніть батарейки, візьміть, перенесіть пульт в іншу кімнату, так, щоб коли ви прийдете і ляжете, наприклад, на диван перед телевізором, ваш пульт не був під руками, а вам доведеться вставати, шукати його, тобто це ускладнить весь шлях до отримання цієї, скажімо так, шкідливої звички. Або навіть крутіше, розлогіньтесь з усіх додатків, які пожирають ваш час. І четверте, зробіть це неприємним. З кимось домовитись чи пообіцяти якійсь близькій людині, чи, можливо, навіть зняти сторіс і пообіцяти своїм підписникам, які у вас є, там, чи друзям, що ви не будете робити якусь шкідливу звичку, а якщо зробите, то за це у вас буде якесь неприємне покарання. Це теж буде класним стримуючим стимулом для того, щоб цього не робити. Ось така сьогодні історія. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, які у вас є важелі для того, щоб впливати і змінювати своє життя. І ще одне таке додам, що не чекайте чарівного пенделя або сприймайте цим пенделем ось це відео. Не чекайте завтра якогось закінчення Меркурія і так далі. Починайте робити те, що вам хочеться, маленькими щоденними кроками. Потім це переросте у звичку, а далі у щось надзвичайно велике і круте, те, чого вам дійсно хочеться.
Бо в іншому випадку, якщо ви продовжите робити те, що ви робили до цього, то ви і отримаєте те, що у вас було до цього. Пам'ятайте про це, коли наступного разу захочете пропустити зарядку, пробіжку чи потягнутися бездумно до мобільного телефона. Все, дуже радий, що ви були зі мною. Обожнюю ваші реакції, ваші лайки, ваші коментарі. Також буду дуже вдячний, якщо у вас є можливість і бажання підтримати мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. Ставте лайки, розповідайте друзям, пишіть коменти і до зустрічі через тиждень.